Чи не кине він її? Да кине, звісно. На жаль, ми маємо щасливий фінал. Я не знаю, про які взагалі ми тут психологічні принципи можемо казати взагалі, тому що це просто катастрофа. Вітаю, вітаю, любі друзі! Ви на каналі письменниці квір-літератури Olha Alder. І сьогодні у нас неймовірний сюжетний огляд книги, яка дуже неоднозначна, але дуже вартує своєї уваги.
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Цю книгу написала письменниця Чарівна Мрія, називається вона «Не слухняний». Так як історія йде від першого обличчя, і це чоловік, якого звуть Кайл, то ми слідкуємо за ним, і він просипається із такою емоцією, що він абсолютно не розуміє, що відбувається у нього в стосунках, бо його дівчина замість того, щоб йти на відкритий чесний діалог, подає йому команди. Я навіть підготувала реальні нотатки з цитатами з цієї книжки. В мене раптом прилетів мій одяг. Це одна з найперших цитат, якою нас зустрічає книга. Чоловік відкрив очі, сьома тридцять шоста ранку, і у нього прилітає його одяг. Щось відбувається, якийсь конфлікт, якого ми абсолютно не можемо зрозуміти для того, хто перший раз знайомиться із текстом. Збирайся, виїжджаємо за півгодини. А ми що, знову розмовляємо? Класика жанру, насправді, коли люди в конфлікті перестають розмовляти, закриваються і замикаються у собі, і не мають здорової комунікації між собою. Це від початку дуже конфліктна позиція, коли люди замість того, щоб мати здоровий, чесний і відкритий діалог, закриваються, уходять в себе та сподіваються на те, що інша людина зможе якось прочитати їх коди. Я знаю, що в інших цивілізаціях те, що розповідають езотерики і бачили в регресі люди, що люди можуть спілкуватися, ну, люди, да, створіння з мозком можуть розмовляти між собою а, телепатично, але наразі а, для людей Землі це в більшості недоступно, і це абсолютно недоступно Алексіс, а, і більш того, це абсолютно недоступно Кайлу. Насправді це історія, яку я можу назвати, що а, стосунки між двома абсолютно нездоровими людьми, але серед них трошки більше нездорова жінка, хоча а ми в ес ел ер, сучасному любовному романі, звикли, що не дуже у нас здоровий чоловік, і це в нас почалося ще з сутінок, з п'ятдесят відтінків сірого. У нас відбуваються конфліктні ситуації, через які ми бачимо, що, в принципі, хлопак Кайл теж не дуже здорова людина. Замість того, щоб казати через я ес ем ес, я зараз розкажу вам, що це таке, тому що про це вже кричать всі психологи, я не знаю, всі просто психологи, сексологи, кармологи. Я просто не знаю, цю інформацію вже подаю і за гроші, і без грошей, і коштовно, і безкоштовно. Що таке я ес ем ес?
Це відправляти людям а, сигнали через я-повідомлення. Не ти поганий, а я відчуваю поруч із тобою себе погано. Ну, звісно, що це груба форма, і це треба ще більш м'яко, мабуть, завуалювати. Але Кайл нам теж показує, що у нього немає базових принципів знань психології, і що він починає розповідати. За що я маю вибачатись? За те, що ти ведеш себе як істеричка, ти перетворила кілька вечорів на пекло. Може, ми будемо це обговорювати вдома? Контекст. Вони їдуть в машині на повному ходу, і Алексіс, головна героїня, вона пропонує йому вибачитись, але ми, як читачі, ще абсолютно не розуміємо, за що. І ось тут, нарешті, ми бачимо, що у них відбулася вчора ввечері якась конфліктна ситуація, через яку він з'їхав на диван. Але він каже, що це відбувається кілька вечорів вже поспіль, що вони постійно конфліктують, постійно знаходяться в стані конфлікту, і він себе не вважає винуватим, а винуватим вважає її ревнощі, і він не подає цю інформацію, що мені некомфортно. Він каже, ти істеричка. Це, в принципі, привід добити. Суть полягає в тому, що головна героїня, керуючись своїми ревнощами, нападами істерії і, мабуть, ще якимись нездоровими психологічними проблемами, вона надсилає і відсилає, відвозить, <laughs> власноруч відвозить його до інституту корекції поведінки неслухняних чоловіків. І а, там працюють пані, які знають всі сорок вісім методів катування сакральної чакри. Відверто кажучи, у одній фразі я не зможу вам описати, що там відбувалось, де і цензура не зовсім це пропускає, але корекція була саме через різні тілесні тактильні моменти, а також покарання, які не зовсім можна сприймати як щось позитивне, особливо в двадцять першому сторіччі, особливо у цивілізованій країні. І коли ми бачимо, як маніпулює психологічно пані директорка, як насаджує свої принципи управління та тілесності охоронниця, як вчителька, одна з найголовніших, пані Блейк, навчає, да, і проводить уроки етики й моралі в зовсім не в етичному і неморальному ключі. І най- най- найбільше з цього все, що а, всі ці чоловіки, вони там закриті, заперті. Але далі у походу сюжету ми дізнаємося, що більш того, що там в основному знаходяться чоловіки, які є злочинцями. І наш персонаж, головний Кайл, який, ну, просто мамина квіточка, просто квіточка лотоса, яка ледь не засохла там. Знаходячись у процесі такої агресивної, неконтрольованої поведінки, Алексіс здає Кайла у цей коригувальний заклад, підписує якийсь контракт, платить гроші і залишає його на тиждень. Через тиждень їм дозволяють зустрітися. Це як Побачення у в'язниці. І мені дуже сподобався момент, коли а, Кайле, ти злишся на мене, а Кайл у наморднику, він не може відповісти, вона навіть не віддає собі ніякий зворотній зв'язок, у неї нейронні зв'язки абсолютно не спрацьовують на те, що людина перед нею знаходиться у наморднику, скута наручниками, ну і в цілому не знаходиться на волі. Ти злишся на мене, Кайле? Ні, Алексіс, все добре, все нормально, все хорошо. І мені сподобалось, як авторка жартує, то що, я тепер достатньо слухняний? Він мовчить. Це дуже тонка іронія. Знімають наручники, тобто він якби має відчувати себе більш вільною людиною, але вони все ще знаходяться у камері для розмови між ув'язненим та його дівчиною. І це дуже весь дивний діалог, тому що все ще цікавить Алексіс, чи не злиться він на неї, і чи не кине він її після того, як вийде звідти. «Вибач мені а, за мою поведінку», каже Кайл. «Я не повинен був так поводитись». А вона йому відповідає: «Ти не винен. Це я таку кашу заварила, пробач мене. То ти мене не кинеш?» Ну, звісно, що я вирізаю шматочки описовості моментів, але давайте подивимось на голий контекст. Пробач мені, то ти мене не кинеш? Все, що її цікавить, що після того, як людина має вийти з коригувального закладу, над яким проводяться над ним знущальні експерименти і на витривалість психіки та фізики, її цікавить лише одне, чи не кине він її? Та кине, звісно. Але я так думала. На жаль, ми маємо щасливий фінал. Звісно, ні. Забери мене додому, просить Кайл. І вона йому каже, є проблема. Я не можу тебе забрати. Я повинна тебе забрати лише двадцять восьмого грудня, якщо здасиш випускний екзамен. Вона його закрила там за гроші, але як з'ясувалося, що його не можуть відпустити з коригувального закладу, бо всіх цих керівників цього закладу цікавить не гроші, їх цікавлять люди. І більш того, вони проводять експерименти. А ця дівчина, Алексіс, як вона нам каже далі, вона абсолютно не читала контракт, а коли його почитала, вона перелякалась і прибіжала на побачення, щоб його спробувати забрати, але їй відмовили з такими умовами. Ну, втім, вона зробила лише один гарний, можна сказати, два гарних вчинки, але з урахуванням того, що відбулося від початку, вони всі зводяться абсолютно на нуль. Вона принесла йому телефон, вона його зарядила, вимкнула, вимкнула звук також, тобто вона підготувалась до того, щоб він зміг втекти.
І це якби добрі всі вчинки. Окрім того, що вона після цього, знаючи, що він знаходиться у дуже складних фізичних обставинах, вона продовжила свої ласки, якісь ігри та приставання. Він відповідав, але зрозумійте, людина психіка абсолютно розшатана, і він не знаходиться у тому стані, щоб адекватно оцінювати вчинки, які відбуваються з ним і які робить він. Людина у стресі веде себе як п'яна. Фінал цієї всієї каші можна назвати просто героїчним. Вона приїжджає і починає його рятувати. Вона кричить: «Він мій хлопчик!» А він відповідає: «Тільки твій». І давайте подивимось просто на цю бомбезну просто реакцію. Вона його вважає річчю, а він себе дозволяє вважати річчю. Я не знаю, про які взагалі ми тут психологічні принципи можемо казати взагалі, тому що це просто катастрофа, і це катастрофічна ситуація, коли нам це подається як романтизація. Ну, точніше, я не кажу тут про автора, я кажу про те, як люди зчитують мета-сенси. Зрозумієте, що можна зробити, який можна висновок зробити з фрази «він тільки мій»? Це якийсь аб'юз, людина вважає іншу людину прив'язаною до себе, так більш того, ще якоюсь річчю. Тому що тільки мій — це може бути якась річ, якийсь телефон, я не знаю, машина, тільки моя, квартира, хата. Не людина. Тому що людина має волю і має йти. Кайл їде додому, тому що я так сказала. Молодець, прям класна дівчина. Ти його сюди привезла, а тепер вивозиш. Прям, ну, справжня жінка. І хату підпалила, і хату потушила, і коня врятувала. Молодець. Після цього вона вступає у битву з директоркою цього коригувального закладу, і вона її вдаряє так, що аж ледь зуби в тої не полетіли. І наш Кайл, він кричить: «Виходь за мене заміж», ну, звісно, що не директорці, а своїй Алексіс. Тобто його психіка, його психологічний стан абсолютно розшатався до такого ступеню, що йому подобається, коли проявляють насильство. Так, це був момент захисту. І так, у звичайних роботах, де домінує і займає домінуючу позицію чоловік, нам так це і подається. Але вони не в рівних умовах. Вона просто людина з розшатаною психікою і, знаєте, в психології такий bordered state, ось, і вона от знаходиться в тому стані. Тобто, коли ще чуть-чуть, ще трошечки, і можна в психлікарню лягати на повних підставах. От приблизно ось так я бачу Алексіс, тому що вона дійсно з дуже розшатаною психікою, і вона його отак розколисала, що він абсолютно теж не, нічого не зрозуміє, а більш того, що після тих всіх сакральних маніпуляцій та ритуалів з його фізичним і психологічним станом, то, звісно, що він не, не в собі. Ще один просто шикарний діалог. «Що б я без тебе робив?» – питає Кайл. А Алексіс йому відповідає: «Жив би нормальним життям».
Вона розуміє, що вона не знаходиться в нормі, і вона розуміє, що вона його довела. Для мене це просто дико, що люди кажуть свій психічний, психологічний досвід, що вони, в принципі, проговорюють ці речення, цей синтаксис, і не можуть скласти в своїй голові, що щось не так відбувається. У нашій мові, нашому мовленні закарбований наш психічний та психологічний досвід, наше світосприйняття, наші якісь установки. Тобто все це закарбовано у нашій мові та мовленні. Те, що виходить у нас із рота, це є нашою правдою, навіть якщо це брехня. Ми все одно це склеюємо за допомогою власного мозку. І вона йому каже, жив би нормальним життям, вона розуміє, що життя поруч із нею – це травма, яку вона безперечно і нескінченно наносить йому. Але він відповідає, я не хочу нормально, я хочу з тобою. Ну, тобто у Кайла вже теж все з'їхало, ну, в нього давно з'їхало, він би не зв'язався з нею настільки на довгий час, якби він був в нормі. І я могла б ще це сприйняти як захисний механізм, що вона ще не така погана, як ці, ці пані, які працюють у коригувальному закладі. А я могла б ще це прийняти за якусь гру, тобто, що людині треба втекти, вона йому допомагає, потім він закінчить з нею стосунки тим чи іншим чином. Але він каже, в кабінеті директриси це було неймовірно. Ти була неймовірна. Ну, тобто, йому вже почало подобатися це насилля, яке відбувається, йому вже почало подобатись її поведінка, вона вже на рівні порівняння, да, коли ми маємо ваги, то вона переважила, вона хороша, вона класна, вона його рятує. Але справа в тому, що всього цього б не було, якби вона його туди не відправила. І коли у них було це побачення, да, у другому епізоді, що вони знаходились один з одним, що вони там комунікували, я думала, що це щиро його гра, що це його думки про те, що вона його єдиний метод втечі. Але насправді, як ми бачимо у кінці, ні, абсолютно не так. Вона йому каже, ти хвалиш мене за бійку, а він їй відповідає, ще й за те, ще й за те, він не каже, що він ставиться негативно до бійки. Він цього не каже, він каже ще й за те, тобто не тільки за бійку, але й за бійку теж, да? Ще й за те, от мені дуже, дійсно, наші слова, вони мають велику вагу, ще й за те, що ти не послухалась мене та втрутилась, якби не ти, я би досі був би там.
А якби не вона, тебе б там взагалі ніколи не було, його не дуже вже хвилює. У нього все це як просто стерлося з пам'яті, і він абсолютно став на нульову позицію, що все це було до, воно якби не існує. Тепер Алексіс хороша дівчинка, і вона абсолютно його влаштовує. Фінал цієї історії такий, що вона його питає, чи у нього ще договір, який він крав в кабінеті директриси, бо у нього була спроба, ну не була спроба втечі, а в принципі вдалась втеча, і він потрапив до кабінету директриси та взяв договір, а в договірі були його паспортні дані, тому для нього було дуже важливо забрати цей документ. І коли він каже так і дістає ці документи, він віддає їй, і вона просто викидає у вікно і каже, що я б не хочу, щоб ти читав, бо якщо ти прочитаєш, ти розчаруєшся у мені ще більше, і взагалі ми не зможемо налагодити наші стосунки. А він їй каже, що що б там не було, ти все одно для мене дуже цінна. Фінал. Ну, я, я не знаю просто, як можна вважати, що це здоровий і щасливий фінал, тому що люди між собою не знайшли спільну мову. Ну тільки що вони спробували. Знаєте як, якщо вважати, що до того, як все почалось, Кайл був більш-менш у здоровому моральному і ментальному стані, то після того, як він перебував у коригувальному інституті, його стан абсолютно зруйнувався, у нього сталася така велика кількість психологічних травм, що вони зійшли своїми травмами. Але щасливий фінал, коли вона просто його, ну, зводить з розуму постійно, коли вона його... А, ось, ну, ось таке вона не робила, і в цілому її все, що її цікавить, чи вибачить він її, бо коли він робить помилку, помилку в її світосприйнятті, то він поганий, а коли вона його відправила ледь не у в'язницю з дуже дивними методиками для перевиховання, то, то ти пробачиш мене і не кинеш. Все, що її цікавить. Її не цікавить сам Кайл, його не цікавить вона, їх цікавлять тільки методи для того, щоб перекрити власні психотравми і взагалі закрити свій психологічний досвід от таким катуванням одне одного. Особливо для Алексіс це дуже важливо, щоб вона могла бути поруч із партнером, який зможе її витримати. Такий вислів, як живе не своїм життям, в принципі, я не зовсім погоджуюся, тут прям це добре видно, що не можна жити не своїм життям, можна погодитись проживати чуже життя. Тобто життя буде своє, але людина усвідомлення погоджується жити не так, як вона хоче. І він на це усвідомлення погоджується, тому що в його мозку повністю змінилася картинка світу, і вона цьому посприяла, щоб вона змінилась, але не вважає вона себе настільки винною, щоб Чи чесно і благородно від нього відстати? Ні, бо їй був потрібен саме такий ідеально і навіть дуже дотошно перевихована людина поруч, яка змогла б закривати її власні психотравми. Я не вважаю фінал щасливим аж ніяк, тому що це нереально. Люди з такими досвідами прожити разом довго і щасливо не можуть. Довго, можливо, щасливо ніколи, тому що все одно наша психіка, вона не може витримувати такого перенавантаження довгий час, а вона його постійно перенавантажувала, тому що все одно пробачив він її, не пробачив, казав, що закоханий, не казав, що закоханий. У його пам'яті, навіть, навіть не у пам'яті більше, у підсвідомості назавжди буде записаний досвід її зради. Зради того, що вона взяла його і відвезла туди, де йому було погано, фізично, морально, ментально, де вона приклала зусилля для того. І вона це намагалася прикрити таким от шаром спасіння, шаром втечі, і це так романтично, але справа в тому, що це ніколи не забудеться. І ця травма вже назовсім вкорінена у ньому, якщо він не пройде якусь ну мега-психотерапію, яка, я навіть не знаю, якого рівня має бути, щоб людина змогла перелаштувати себе. А Алексіс, в принципі, треба лягати в психіатричну лікарню, я не знаю, як довго, тому що у неї дійсно розлади поведінки, вона антисоціальний суб'єкт і абсолютно не знає, як себе поводити з людьми в соціумі, в неї немає абсолютно жодних манер, і все, що її цікавить, це вона, вона, відповідно, що, скоріше за все, нарцис, але не в гарному значенні, скоріше за все, вона нарцисичний розлад, який є в не такої великої кількості людей, але це коригується. Питання тільки в тому, що позитивним цей фінал можуть назвати тільки тому, що вони лишились разом, хоча разом це просто дві травмовані людини, які намагаються перекрити травми одна одної. От і все. Книга, яку ви, можливо, прочитаєте, можливо, ні, але я обґрунтувала, чому я не вважаю фінал щасливим і чому цю пару не можна називати позитивною. Чому ця книга, вона схопила мою увагу також, я думаю, що я пояснила, тому що вона дійсно неординарна, про домінантну жінку і менш ладного чоловіка. Вона про таку амазонку, знаєте, але амазонки, вони ж все одно, вони були кланові, вони чітко знали, що вони робили. Алексіс діє дуже імпульсивно, дуже істерично, і ці її рішення, вони абсолютно не обґрунтовані нічим, окрім її власних, ну, імпульсів, да, я так і сказала, що імпульсів. Втім, у кожного своя думка, і я прошу написати вашу думку, якщо вам сподобалось це відео під цим відео. Також заходите в телеграм-канал. У мене є рубрика «Переказ казок», і ви побували в одній з днів прямо зараз.